Вітаю всіх шанувальників волейболу. Вас знову ж таки зустрічає арена професіональної волейбольної ліги України. І протистояння досить таки цікаве між волейбольним клубом «Алантою» та спортивним клубом «Балта». Безперечно, це є двобій між командами, які претендують на медалі чемпіонату у цьому сезоні. Радій та Малиша визначається успішним блоком. Цього разу успішну атаку визначається Ірина Ногіна.
Давай повернемось на п'ять років назад і згадаємо, як все починалося. Що ти відчував і чи ти вірив, що ми от будемо зараз тут?
Коли я щось починаю, я завжди вірю в те, що це буде. Звичайно, що е, ти ніколи не розумієш, як воно буде. Да? Ніхто не розумів, е, яка буде там картинка на, на даний час, там, через п'ять років, але загальна концепція, як воно має бути і пошагово, як має е, розвиватись клуб і де він має бути. Я про Єврокубки говорив, ну, з самого початку, що це е, ціль, до якої ми маємо йти. І, звичайно, що якщо ти хочеш грати в Єврокубках, ти маєш бути, ну, як мінімум в четвірці кращих команд України. От ми до цього дійшли сто відсотків. Я вірив, а інакше навіщо це починати, якщо ти не віриш в те, що в тебе це вийде.
Звичайно, перший рік був дуже, дуже неординарний. Ми вчились на своїх помилках, ми багато отримували, що позитивного, як і негативного. Але це якраз безцінний досвід дав нам такий визначений старт, і ми змогли далі набирати оберти і прогресувати, відкривати для себе нові горизонти в першу чергу, тому що ставати кращим, ніж ти був вчора, ось основна, скажімо так, рушійна сила команди.
Я вже в спорті більше ніж п'ятнадцять років, і, напевно, таких найбільших досягнень, то е, я виступала в клубах за кордоном, ставила для себе це за ціль. Своєю кар'єрою завдячую своєму батькові, саме він мене привів в волейбол. Е, так, і по його такій настанові я вже пішла у цей волейбольний світ.
А що для тебе волейбол?
Ой, волейбол, я завжди кажу, що це такі мої пігулки від усього поганого, що навколо.
Саме волейбол, тому що це моя душа. Якось так склалося з дитинства. Я одразу відчула, що це моя справа, і мене затягнуло. Моє амплуа ліберо, і воно насправді найкомфортніше амплуа як для мене, тому що я невисокого зросту, і насправді захист і прийом – це найголовніше, що має вміти ліберо, і в мене це найбільш, найкраще виходить.
Що С К Балта придбали разом з Асією Карасьовою?
Напевно, впевнений прийом і захист та життєрадісність.
Ну, звичайно, що поруч була моя дружина Варвара, без неї це, цього б не було, я в цьому впевнений. Звичайно, це те, що у нас молодий, адекватний, креативний мер, який вірить в такі шалені проекти, як професійний спорт в маленькому місті. Це адекватні, розумні заступники і, звичайно, депутатський корпус, тому що ну, без адекватного депутатського корпусу, який розуміє, як, як і для чого ми це робимо, тому що ми ж розуміємо, що професійний спорт – це фінанси. І, звичайно, треба не забути про спонсорів, їх дуже багато, але я хочу відмітити, перш за все, це Юрія Юрковського, це Льошу Сергєєва, це Сомік Фортеця, Тараса Степчука, Гидзуна, Олександра Юрійовича. Багато, багато людей зараз, якщо всіх перелічити, це ну, дуже багато часу займе, але ну, достатньо велика група людей, яка в той час повірила в цей перший крок в професійний спорт.
Цьогоріч, коли ми заявлялись на Єврокубки, І коли я зрозуміла, що це буде не дуже просто і легко розібратися взагалі в системі, в сайтах, заявках, вимогах, дедлайнах, я згадувала свій шлях в першій лізі, коли ми тільки розпочинали, і думала, ну, почали ж тоді, почнемо і зараз. <laughs> Вийде, не вийде, але ж ми ж набираємо досвіду, ми вчимось на власних помилках, і коли, якщо не зараз.
Твоя волейбольна історія до того, як Валерія Дрьомова стала частиною СК Балта.
Я була звичайна дівчинка, ходила до школи, займалася плаванням до цього, а потім в один день в шостому класі в моєму прийшла тренер по волейболу і так запросила нас. І це була мрія моєї мами. Вона хотіла, щоб я спробувала, але якось так не було часу, і мені було тоді ще соромно підійти і запитати, тому це була так доля, мабуть.
Що для тебе волейбол?
Волейбол, мабуть, зараз це моє життя.
Що е, вважаєш своїм найбільшим досягненням?
А найбільшим досягненням для мене це е, ну, я отримала е, ка ем ес, і також я дуже сильно хотіла потрапити в молодіжну збірну, що мені вдалося зробити в минулому році. А волейбол для мене це другий дім. Я дуже люблю і тренуватися, і дуже люблю грати. Для мене це моє натхнення, і це те, чим я хочу займатися все своє життя.
Мене звуть Ратій Ксенія, мені дев'ятнадцять років, граю на позиції центральний блокуючий, і в цьому сезоні я новий гравець СК Балта.
Яку маєш спортивну мрію?
Я думаю, що кожен спортсмен хотів би пограти на Олімпійських іграх, і я маю велику надію та сподіваюся, що український волейбол вийде на той рівень, що ми зможемо грати на Олімпіаді. На даний момент волейбол для мене це дуже велика частина мого життя, задля якого я працюю дуже багато, приділяю дуже багато уваги, приділяю багато уваги собі, своєму моральному стану, фізичному, тому що наразі моє життя максимально залежить від волейболу.
Особисто для мене, ну, звичайно, що за ці п'ять років, ну, я виріс як менеджер професійно, в професійному спорті. Я розумію, що зараз з тією командою, яка в нас є, ми навіть, якби ми захотіли, ми зараз би і були на це фінанси, ми, ми б зробили зараз і баскетбольну, і футбольну, і футзальну, і волейбольну, любу, любу гандбольну, любу професійну команду, тому що це певні алгоритми, з якими треба працювати, і певну роботу треба робити. Я вважаю, що за ці п'ять років і я, і вся команда навколо керівників, менеджерів, всіх, ми дуже серйозно виросли. Якщо ми змогли е, реалізувати заявку і поїздку на, в Єврокубки, да, то ну, значить, ми вже щось розуміємо в цьому.
Коли ми починали проект ес ка Балта, ми завжди відносились до гравчинь як до членів, скажімо так, своєї сім'ї, тому що стільки, скільки часу ми проводимо з ними, стільки, скільки душі ми в них вкладаємо, то по-іншому, мабуть, бути не може. Ми спіткались, десь в комусь помилялись, хтось робив неправильний вибір, але це наш шлях, і ми дуже вдячні кожному, хто пройшов цей етап з нами, хто пройшов цей шлях в ес ка Балта.
Моя волейбольна кар'єра почалася у тринадцять років з ДЮСШ. Мій перший тренер це був Петро Олександрович Підгурський, за що йому дуже вдячна. Він мене багато чому навчив, дав розуміння, що таке волейбол. Потім я потрапила у рівненську команду, це була Регіна Мегу. Там я провела три сезони. Потім я була у житомирській команді ЖДУ «Полісся». Того сезону я і грала, ми зайняли третє місце в вищій лізі. Цього сезону я потрапила у СК «Балта».
Настя, твої перші враження від дівчат, від клубу, від нашої інфраструктури спортивного клубу. Як відбувається твоя адаптація?
Ой, адаптація відбувається дуже добре. Дівчата і тренерський штаб, керівництво прийняли дуже добре. Такі тепленькі тут люди, не знаю, мені дуже тут подобається, комфортна атмосфера насправді. Тренування теж проходять добре, класно, мені все подобається, цікаво, але далі буде більше.
Ти неодноразово ем ві пі, найбільше очок принесла команді. В чому секрет твого особистого успіху і успіху команди?
Е, Напевно, секрет мого особистого успіху – це те, що в мене є е, бажання довести, що я краща. І, напевно, що мені хочеться доводити те, що я краща, щоб мене помічали. А в команді те, що ми були завжди разом, ми були однією командою, цілим, і завдяки цьому ми досягали якихось результатів.
На твою думку, що команді допомагає просуватися вдало від матчу до матчу?
Зібраність. Зібраність, колективність, довіра один одному. Ну, це, напевно, головніше.
А який результат тебе влаштує?
В цьому сезоні?
Так.
Я думаю, що в цьому сезоні перед нами стоїть задача максимально показати себе, показати нашу команду і виконати перед нами поставлені цілі. Сподіваюся, що ми досягнемо всього, чого ми захочемо, і ради цього ми будемо багато працювати.
А особисто для себе які цілі ставиш і задачі?
Звісно, в призових місцях бути. І це така ціль, напевно, глобальна, яку ми будемо старатись максимально виконувати.
І от зараз ем, це, мабуть, найпотужніший сезон, коли Сергій Кольцов зібрав максимально, кого він міг зараз, і коли Андрій Романович, як тренер своєї сторони, максимально прикладає сил і мотивації, щоб просто з гравців, з індивідуальних особистостей створити колектив, створити команду, яка буде конкурентноспроможна на наші бюджети, які ми маємо на сьогодні. Це, це дуже скрупульозна робота, це дуже глибока робота і, на жаль, не всі, не всі це розуміють.
Ну, далі треба робити все, щоб залишитись на цьому рівні. Це раз. І по-друге, робити все, щоб максимально розвивати інфраструктуру клуба, і, ну, і яка буде служити для нашого міста. Бажано було би побудувати ще один зал, готель, ресторан. Ми маємо вибудувати такого рівня інфраструктуру, щоб ми могли належним чином приймати єврокубкові матчі вдома в Балті. І ми маємо так все зробити, щоб по закінченню війни, я сподіваюся, що вона закінчиться як може швидше, да, нашою перемогою, щоб ми могли належним чином приймати тури Суперліги, тому що якщо взяти зараз в Чернівцях, тут в цьому залі, де ми граємо, то це настільки висока планка, яка навіть в Єврокубках не кожен клуб може її потягнути. І ми маємо зробити це в Балті, і, повірте, це, ну, це не так просто буде зробити, але я вірю, що ми зможемо, і проекти вже є, я розумію, як воно має бути, картинка в голові є, тепер треба знайти десь п'ять мільйонів доларів, я думаю, ми все зробимо.
Твоя задача максимум взагалі в спортивній кар'єрі.
Я хочу, якщо на цей сезон, то увійти в трійку, удосконалювати себе з кожним сезоном все більше і більше, виправляти свої недоліки, виконувати настановки тренера та виправдати його надії.
Чому навчив тебе той рік, минулий сезон?
Якщо навіть є якісь проблеми, потрібно йти вперед і не зациклюватися на цьому.
Що команда чекає від Анастасії Березовської?
Хорошої гри, допомоги.
Катюша, третій сезон в С К «Балта» і другий капітаном. Як почуваєш себе в якості капітана?
Знаєте, я в минулому, в минулому інтерв'ю казала, що це для мене буде такий новий досвід, який мені в цілому приніс в минулому сезоні дуже таку стійкість, силу волі, мабуть, коли в стресових ситуаціях потрібно було трохи, мабуть, навіть не трохи, а підіймати команду, робити цілісний механізм було складно, але нічого неможливого нема, тому це дуже цікавий досвід для мене.
А як змінилась Катерина Волченко як спортсменка? Що набула за всі сезони в С К «Балта»?
Впевненості, зросту психологічного, фізичного. Багато чого додалося.
Для мене більшість гравчинь завжди були дуже близькими і рідними. Я пам'ятаю сезони, коли кожен вечір просто обходила кожен номер, з кожною спілкувалась на, на турах, на змаганнях, коли були емоційні качелі і в голові ти не розумієш, що робиться і чому я погано зіграла, а от я ж хотіла так, а в мене так не вийшло. І дуже багато психологічних переживань на емоційному фоні. Насправді тільки спортсмени це зрозуміють, або люди, які в якійсь конкурентній боротьбі завжди знаходяться, в першу чергу з самим собою, і в другу чергу з суперником, який по ту сторону сітки знаходиться. Тому якраз психологічному аспекту ми намагаємося приділяти багато уваги і розмовляти з дівчатами, з гравчинями, знаходити індивідуальний підхід до кожної, тому що всі дуже різні, дуже особливі, але надзвичайно цікаві. І робота на цьому базується дуже, дуже цікаво і насичено.
Враховуючи ваш досвід, що ви хочете набути?
Ну, звичайно, хочеться, щоб спортивний клуб «Балта» і команда була в призах чемпіонату України і десь зачепитися в європейських кубках. Це дуже непросто, це дуже складний шлях. Я прийшов сюди, чому? Тому що тут люди, які вже на протязі кількох років показали, що вони прагнуть. Вони хочуть і вони не тільки прагнуть і мріють, а роблять все для того, щоб досягнути своєї мети. Ну і з такими людьми можна працювати, і рухатися вперед.
Для нашого міста, та й не тільки для міста, проект і команда стала такою іміджовою і показовою прикладом для підростаючого покоління. Наскільки планується інтеграція молодих маленьких волейболісток уже в професіональну команду з часом, звичайно?
Ну, дивіться, по-перше, інтеграція проходила з самого початку, тому що, ну, зараз в команді грає два гравці, які, яких ми виховали з, там, з четвертого, з п'ятого класу, і при певних умовах могло б бути ще мінімум два. Одна дівчина грає зараз в Регіні, Рівенський Березнюк. Одна просто за своїм бажанням сказала, що я не хочу більше займатися професійним спортом. Тобто могло їх бути чотири, які, в принципі, відповідали. І це дуже добре, коли з одного покоління виростають чотири гравця, які, в принципі, відповідають рівню суперліги нашої української. Зараз дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, я думаю, що декілька гравців з цього віку теж приєднаються згодом до команди. І їм просто складніше, тому що команда дуже вже виросла в своєму рівні. Їм зараз в дев'ятому, в десятому класі, ну, вони поки що не конкурентні на цьому рівні, але я вірю, ну, в деяких гравців я точно вірю, що вони за, за декілька років будуть в цій команді. В нас підростають покоління, я там дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік народження, це діти, яким зараз одинадцять-десять років, але в волейболі достатньо, ну, швидко все спливає, да, діти ростуть, і я думаю, що там п'ять-шість років ми маємо вибудувати таку концепцію, щоб, ну, як мінімум пів команди це були балтські гравці, що гравці, яких виховав клуб. І стосовно інтеграції, якщо є в планах таке, якщо ми зробимо все, як має бути, як я планую, щоб в Балті базувалась одна з юнацьких молодіжних збірних України під брендом ес ка «Балта». І це теж для цього треба багато зробити, але це можливо, і я знаю, як це зробити.
Справді важко прогнозувати, що буде далі. І ми зараз надзвичайно цінуємо те, що ми маємо, і завдячуючи кожному, хто боронить нашу країну, пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя, і зі своєї сторони ми максимально намагаємося теж наблизити цю перемогу. Ми донатимо, ми приєднуємося до акцій, ми придбали дві автівки з від команди і ще безліч таких моментів, які насправді ми не транслюємо ні в соціальних мережах, ми не піаримось на цьому, але ми, кожна з нас, кожен з членів ес ка Балта дуже вірить в те, що прийде той час, коли ми зможемо вдома приймати тури, коли наші глядачі будуть насолоджуватись грою улюблених гравчинь в домашніх стінах, у нашому спортивному комплексі Балтському.
І ми віримо, що це буде, це прийде, і зараз просто робимо свою роботу.
Я хочу, щоб наше місто звучало на рівні України, а зараз вже й на рівні Європи в спорті.
Боротьба на сітці і все. Все ж таки Балта ставить крапку у цьому двобої двадцять п'ять двадцять три. Вітаємо підопічних Андрія Романовича з дуже непростою і водночас також так складною перемогою над Регіною.
Ага, ого. Може, є в якихось там поколіннях? Гештальт і все, і їдь собі, да. Мама. Ну, не падати. Так, ну стати сильніше, не падати.